Понты дороже денег. Саме такий вислів приходить на думку, коли ти бачиш ось такого Dodge Dart G T. п'ятнадцятий рік, два і чотири, газ, бензин на механіці. Дивимось.
Jump to the back of the case. Strict when I walk straight through, no chase. Water flow down from the top to my lace. Take a bitch straight down to the goddamn place. Bitch say I leave, gay bitch don't call. Fuck what you say, shit never go.
І так, цей понт обійдеться вам в одинадцять тисяч вісімсот доларів. Давайте розберемось, що ви отримаєте за ці кошти. Ви отримуєте крутезний зовнішній вигляд, класні каточки, роздвійний вихлоп, камера заднього огляду, свіженька оптика. Давайте ж переглянемо на її комплектацію. Безключовий раз, повний електропакет, електрорегулювання сидінь, автосвітло, автодощ, мультикермо, сенсорна мультимедіа з навігацією та камерою заднього огляду, чорна стеля, люк. Також бонусом додається комплект зимової гуми з дисками. Тому приїжджайте, забирай ось цей прекрасний варіант.